Привіт! Під ці різдвяні ритми починається моя зимова пригода вихідного дня по стежині, яку знає невелика кількість людей. Хоча локація, до якої ми наближаємось, все ж відома багатьом гостям Ворохти.
Отже, це Лисина. Зараз вона така заросша, колись так не було. Колись це все була одна полянка така. Було декілька великих дерев і все. Зараз це все заросло. Взагалі я мав сьогодні йти в зовсім інший похід, трошки далі, в сторону Кукула. Того року я вже там був. Тепер я хотів трошки на іншу полонину зайти, з іншими краєвидами подивитись. Але планую піти десь, щоб подивитися, як там виглядає то все, ті стаї, ті полонини, взагалі з скітуром планую піти. Поки що в нас це не вийшло, трохи в друзів інші плани, і я вирішив піти на полонину Ділок, показати вам цей маршрут через гору Ребровач. Зараз нам потрібно туди йти. Ще вийдемо на одну полянку, там досить панорамне місце таке, і продовжимо свій підйом на хребет.
Там от видно Чорногірський хребет. Дуже панорамне це місце, ця полянка зразу за Лисиною. Дуже тут гарно, сюди переважно тільки доходять туристи, які відпочивають в Ворохті і піднімаються на Лисину. Милуються цими краєвидами. Тут взагалі навкруги дуже гарно. І літом, і весною, і зимою. Байдуже. Там видно Вухатий камінь, Смотрич, трошки за хмарами сам Піп Іван Чорногірський. Дуже гарне місце.
І декому може вистачити цієї полянки, щоб насолодитися неймовірними пейзажами. Ми ж не з таких, тому прямуємо далі.
Тут зараз починається вже підйом на Ребровач і на цей хребет. Він досить стрімкий такий буде. Зараз ще подолати мені підйом, я вийду на хребет і там уже по хребті буду добиратись до ділочка.
Тут можете самі частково оцінити масштаби уклону найстрімкішої точки нашого маршруту.
Так, вийшов я на хребет. До речі, тут не було більше людських слідів наверх. Можливо, що люди скоротили трошечки шлях собі, щоб не підніматися таку стрімкою стежкою. Я тої стежки не знаю другої, як ми піднятися. До речі, тут ростуть афини, є афиників багато. Колись з мамою ми тут збирали афини. Я ще був десь, я малим ще був, мені було десь 8 років. І так сталося, що підійшла близько ведмедиця з малими. Ми почули, ми звідси тікали від ведмедя, виходить, з мамою. Тому така от історія. Довгий час я тут боявся підніматись, потім ми з другом піднялись.
Сюди йшли в гриби, туди на ділок, куди ми зараз йдемо. І тоді якось я переборов цей свій страх. Якась така історія у мене тут була. Зараз я вже, в принципі, не переживаю, тут вже трохи більше людей ходить цим маршрутом. Понятно, що зимою не дуже, але літом хоча б ходять, і тут вже так звірі аж не водяться, особливо ведмеді. Колись ми як ходили, то тут дерева всі були повністю обдерті, кора. Тут ходили тільки місцеві по ягоди і все.
Тут вже більш приємніше йти до запланованої локації, хоч підйоми все одно трапляються дорогою. І згодом натрапляємо на таке місце з дивним каменем, в якому є постійна вода.
Тут цей камінець такий, він прикольний. Коротше, дідо мені розказував, що його мама колись була, ну, мала поганий зір, і вірили в то люди, що якщо ти маєш поганий зір, ідеш до цього каменя, миєш очі і тобі стає легше. Ну, колись люди вірили в таке, не знаю, чи воно допомагало, але такий от він камінець тут. І навкруги така от краса.
І краса всюди така, що неможливо просто йти, не оглядаючись на те, що попадається на очі. І цим всім я з вами мушу поділитись. Через деякий час мандрів зимовими лісовими хребтами ми прибуваємо до тієї самої полонинки.
Це от полонина Ділок. Там знаходиться гора Діл, ота от. Ну, там, в принципі, нічого такого цікавого немає, там вона повністю в лісі, так як Ребрович, як ми піднімалися. Ну, в принципі, в цьому свій шарм є. Вон там також класний краєвид на Чорногору. Взагалі тут панорама така сильна. Колись ось тут на низу була стая, стайні, випасали худобу. Я ще пам'ятаю ці часи, коли це все було, як там випасали худобу, варили сири всякі різні. Я ще тоді трохи малим був. Потім воно якось в один момент просто взяло і все завалилося. Сьогодні дійсно дуже класна погодка, не підвела, класна прогулянка. Тут я бачу, що на якихось квадроциклах катались люди. Колись тут не було. Ну, була дорога стара, але нею ніхто ніколи не їхав, потім розчистили, почали їздити там джипами, квадроциклами, возити сюди людей, показувати ці красоти. Отакий от похід у мене вдався сьогодні. Зараз я тут трохи посиджу, поп'ю чайочку і буду спускатись вже другою дорогою, тою, якою піднімаються квадроцикли, там всякі джипи. Така більш цивілізована дорога. Хоча хребтом, мені здається, набагато краще йти. Дуже класно йти. Якісь сліди є, якихось тварин, деяких, напевно, що. Це добре, що тварини відновлюються. Одним словом, така от краса. Ось тут це місце, де була стая, або як зараз модно називати їх, колиби. Тут жили пастухи літом, випасали худобу. На цьому місці були самі стайні, де худоба спала. Пам'ятаю, що ці часи. Досить недавно це було. Якось так. До речі, в цьому місці, ну, неподалік там далі трошки, жили люди, навіть мені говорили старші, наприклад, мій дідо говорив, що тут жили люди колись на ділку. Така от історія цікава.
Коли ти потрапляєш в такі гарні локації з одноденним походом, знаючи, що скоро треба повертатись, стараєшся насолодитись кожним моментом якомога довше. І хочеться, щоб час просто зупинився.
Така от у мене пригода вийшла сьогодні. Зараз сонце почне помаленьку перевалюватись за Свидовецький масив. Почне сутеніти. Мені пора зараз спускатись, покидати ці красиві місця. Якось так виглядає мій зворотній маршрут. Тут квадроцикл проїхав. В принципі, нормально все виглядає. Я не знаю, чи мене видно хоч трохи. Так і закінчується моя пригода. Я зараз спущусь вниз скоренько. Я думаю, хвилин за 15 я спущусь до Ворохти. І все. І на цьому сьогоднішній такий хороший день закінчується. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових відео.